Останнє, про що ми повинні з вами сьогодні поговорити, це про велике розселення слов'ян на територію України. Ну або, точніше, давайте так, на територію всієї Європи і, відповідно, значення великого розселення слов'ян, зокрема, для України. Варто сказати, що, ну, давайте так, на початку нашої ери, приблизно в четвертому столітті нашої ери і до шостого-сьомого століття нашої ери, по всій Євразії відбувається явище, яке увійшло в історію під назвою Велике переселення народів. Подивіться, будь ласка, це поняття означає рух племен і народів Європи та Азії, який розпочався з вторгненням племен гунів у північну частину Римської імперії в триста сімдесят п'ятому році. А з чим пов'язані ці переселення народів? Очевидно, з пошуком кращих місць проживання і боротьбою за виживання різних народів. Ви повинні розуміти, що кількість населення планети Землі, Євразії, поступово збільшувалася, і деякі народи відчували в собі сили, щоб захоплювати інші народи, щоб жити за їхній рахунок, а інші, відповідно, намагалися від них захиститися. Ну, це звичайний такий історичний процес, але це передбачало переселення різних етносів в різні куточки е, Європи і створення, я б сказав би, вже більш-менш такого сучасного етнічного складу Європи. Зокрема, внаслідок великого переселення народів формуються сучасні там протоіспанський народ, протофранцу-, прото, протофранцузький, так, протонімецький, і так далі, так далі, італійський, український, зокрема. Вітаю, друзі! Дякую, що дивитеся мої уроки. Мені це дуже приємно. Я сподіваюся, ви відчуваєте користь від них у своїй підготовці до ЗНО ен ем те з історії України. У мене до вас є два невеликих прохання оголошення. По-перше, якщо вам подобається те, що роблю, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал, залиште невеликий коментар. Це дуже допоможе просуванню цього відео і все більша кількість учнів зможе з ним ознайомитися. По-друге, цей урок, який ви бачите, це частина мого великого курсу підготовки до ЗНО ен ем те з історії України. Я запрошую вас до нього приєднатися. Ви отримуєте більше ніж двісті шістдесят відеоуроків з кожної теми програми ЗНО, де буде розглянуто кожен нюанс, який допоможе вам опанувати програму і, відповідно, скласти тест на найвищий бал. Окрім цього, у вас буде супровід викладача, який щотижня буде з вами займатися і допоможе готуватися до тесту, повторювати, закріплювати матеріал.
Якщо вам цікаво спробувати, будь ласка, переходьте за посиланням під цим відео, знайомтеся з умовами, пишіть мені в особисті повідомлення в Instagram або на сторінці у Facebook, я радо вам всім відповім і допоможу обрати найзручніший для вас варіант. Дякую за увагу, не затримую. Переходимо до наступного, до наступної частини відео. Гарного дня! Так ось, в межах великого розселення народів відбулось і велике розселення слов'ян. Зверніть, будь ласка, увагу на дату друга половина п'ятого, сьоме століття. Вже нашої ери, тобто ми вже не уточнюємо, так? Одразу скажу, наша ера до нашої ери пов'язана із християнським календарем і, відповідно, пов'язана із народженням Ісуса Христа. Так? Ще прийнято називати до Різдва Христова або після Різдва Христова. Так ось, це третя обов'язкова дата з цієї теми і остання, яку ви повинні знати. Що нам потрібно знати про давніх слов'ян? Подивіться, будь ласка. Вважається, що першопочатковим ареалом проживання давніх слов'ян було міжріччя Дніпра і Одеру. Річка Одер – це річка, яка тече на території сучасної, виходить, Західної Польщі і впадає в Балтійське море. Дніпро, відповідно, тече територією Східної Європи, переважно територію України, впадає в Чорне море. Ось це першопочатковий ареал проживання слов'ян. В п'ятому-сьомому столітті вони почали також поступово розселятися в різні куточки Європи, на південь, на територію тогочасної Римської імперії, так, яка контролювала Римську імперію, трошки на захід, на схід, на територію сучасної Росії, Білорусі. Одразу варто зазначити, друзі, щоб у вас було уявлення, кого ми називаємо слов'янами. Взагалі цей поділ народів на слов'ян, на германців, на романців і на багато-багато інших народів пов'язаний перш за все із лінгвістичними особливостями, пов'язаний із мовою, якою спілкуються ці народи. Всі народи об'єднані в так звані групи. І ці групи пов'язані мовами, якими спілкуються ці народи. Є народи слов'янської групи мов. Це, наприклад, українці, поляки, чехи, росіяни, білоруси, хорвати, серби, словенці, словаки, болгари. Можливо, ще когось я опустив, македонці, очевидно, але тут Можливо, когось забув, не ображайтеся. В будь-якому випадку ці народи об'єднані тим, що спілкуються слов'янською групою мов, слов'янськими мовами. Зрозуміло, що вони відрізняються, тому прийнято розрізняти західних слов'ян, східних, південних слов'ян. Деякі народи спілкуються кирил... або мають кириличний алфавіт, такі як українці, росіяни, білоруси, болгари. Дехто має латинський алфавіт, але тим не менше, ми спілкуємося слов'янськими групами мов. Романські народи спілкуються романськими мовами. Це, наприклад, французи, італійці, іспанці, португальці, румуни. Германські народи спілкуються германськими мовами. Це німецька мова, англійська, до речі, це германська мова вважається, шведи, датчани, голландці, нідерландці, так, і норвежці, і так далі. Тобто ось за таким принципом поділяються народи. Так ось, що нам потрібно знати про давніх слов'ян? Як я вже казав, їхньою прабатьківщиною вважається територія між річками Дніпро і Одер. З п'ятого століття вони починають розселятися в різні куточки Європи, на південь, на схід, на захід. Але, що важливо, на території України, як вважають дослідники, перші слов'яни з'являються приблизно в другому столітті до нашої ери. Зокрема, з ними пов'язують так звану зарубинецьку культуру. Цього немає в програмі ЗНО, не хвилюйтеся. Я просто вам кажу, що а, фактично давні слов'яни, згідно досліджень, на території України з'являються приблизно в другому столітті до нашої ери. Це говорять нам археологічні дані. Але вперше про давніх слов'ян згадують через кілька століть. Зокрема, в першому столітті вже нашої ери, так, ну там, можливо, через сто з гаком років, про давніх слов'ян згадують давньоримські, грецькі, германські мислителі. Люди, які, давай так, люди, представники культур, які мали писемність. Слов'яни тоді, власне, писемності не мали. Про слов'ян згадують Тацит, Пліній Старший, Птолемей, Прокопій Кесарійський, Йордан і так далі. Але вони їх тоді не називали слов'янами як єдиним таким великим етносом, а називали різними назвами. Хоча сьогодні ми знаємо, що все це були фактично слов'янські або протослов'янські народи. Зокрема, зверніть увагу, давніх слов'ян називали венедами, антами і склавінами. Венеди і склавіни проживали переважно на території сучасної Польщі і на території, ми бачимо ось туди ближче до Болгарії, території сучасної Румунії. Так ось тут вони проживали. А ось анти проживали на території сучасної України.
Вважається, що, ну як вважається, давньо історик відомий український Михайло Грушевський, який створив, мабуть, одну з перших найбільш повних таких праць з історії України, майбутній, ви знаєте, політик, голова Центральної Ради України, ну, і майбутній, минуле, так? Так ось він стверджує, що анти – це пращури сучасних українців. Ну, можна з цим погоджуватися чи ні, це окреме питання, але щоб ви розуміли, що саме анти переважно проживали на території України. Проживали анти, подивіться, будь ласка, на території між річками Дніпро і Дністер. Так, це така центральна Україна. І саме тут, впродовж майже двох, там, трьох століть, з четвертого по сьоме століття, початок сьомого століття, анти створили свій військово-племінний союз. Це була така собі протодержава. Це ще не була зовсім там держава в такому класичному, може там вже середньовічному сенсі. Але дехто може сказати, що і це була вже держава. Пам'ятаєте, коли ми говорили про перехід від давньої історії до середньовічної, дехто може казати, що початок був з появою вже держави Київська Русь, Руської держави. А дехто може казати, що трошки раніше, вже з появою Антського військово-племінного союзу. Що ми повинні знати про цей союз? Він якраз виникає в цьому регіоні між річками Дніпро і Дністер. З антами ототожнюють черняхівську археологічну культуру. Це вже нюанс, просто ви повинні розуміти, що про антів хтось там пише, наприклад, Птолемей чи Пліній Старший. І археологи читають, ну там історики про це читають, археологи, наприклад, здійснюють розкопки і бачать, що з цим часом, який описується в письмовому джерелі, співпадає черняхівська культура. І тепер ми можемо і прочитати про антів, і подивитися, як вони проживали на основі археологічних джерел. Ну, це знову ж таки нюанси, цього в тестах бути не повинно. Зародки держави у антів були у формі воєнної демократії. Якщо ви читали Іліаду і Одіссею або дивилися фільм голлівудський «Ахіллес», там де Бред Піт в головній ролі, то там усе дуже цікаво показано. В принципі, у антів були... Анти – це союз племен, так? Це не одне якесь плем'я, це союз племен великий. У кожного племені був свій, умовно кажучи, лідер, вождь. Під час війни лідери могли обирати собі царя або князя у випадку із е, слов'янами. І ось відповідно це називається військова демократія, коли е, представники, я б сказав би, не просто вождів племен, але й еліт племен, тому що елітами були і вожді, і, наприклад, воїни, так, чоловіки дорослі, зрозуміло, що там жінки, діти в цьому участі не брали, могли обирати на якісь критичні моменти історії собі лідера.
князя. Так? Відповідно, це називається воєнна демократія. А потім, коли військові дії припиняються, всі знову стають, ну, там, умовно кажучи, рівний з рівним. Звичайно, що а, життя набагато складніше і не завжди вдавалося потім від влади відмовитися, як ви розумієте, але тим не менш це показово. Так ось, а, відомим князем антів в історичних джерелах є князь Бош. Так, так його звали, князь Бош. Слов'яни мали практику народних зборів, які називаються віче. Зокрема, на таких віче могли обирати князів. Дружинами називали військо давніх слов'ян. І ми ці назви будемо з вами потім регулярно зустрічати вже в історії там, середньовічної України, в часи Київської держави, Галицько-Волинського князівства і так далі. Так далі, так далі. Князь у давніх слов'ян – це перш за все був керівник війська, якого обирали на віче, але згодом князями ставали лідери держав, тому що вони домагалися того, щоб владу передавати у спадок. Як це відбувалося, це теж окреме питання, дуже цікаве. В сьомому столітті племена аварів, це тюркські племена, тобто сусіди слов'ян, фактично знищили Антський племінний союз, але це не означає, що слов'яни повністю зникли, просто на місці потім Антського військово-племінного союзу утворювалися інші військово-племінні союзи. Це все забирало кілька там століть часу, але це відбувалося. І останні кілька деталей, які нам потрібно з вами знати, як жили давні слов'яни на території України. Вони, зокрема, займалися землеробством, вони використовували вогнево-підсічний спосіб обробки землі. Що це означає? Слов'яни проживали в місцевостях, де було незручно засіювати великі земельні простори, тому що вони проживали на півночі, адже на півдні там проживали багато кочових племен, і з ними було складно співіснувати, а на півночі була місцевість лісиста. І часто для того, щоб засіяти поле, потрібно було звільнити землю. А як її звільнити? Ось тут якраз і знадобився вогнево-підсічний спосіб обробки землі. Підпалювався ліс, зрубувався ліс, так, тому що підпалене, очевидно, було потім легше зрубати. А ось ті залишки, ось ті пні, так, їх а, підсікали, викорчовували. І, відповідно, у такий спосіб, у такий спосіб обробляли землю. А, займалися давні слов'яни осілим скотарством, але, що дуже цікаво, що все одно вони займалися общинним веденням господарства. Однак у них була вже не примітивна така родова община, як це було в давніх людей, коли один рід проживав, ось як у трипільців, так? Чому такі були великі будинки? Один будинок – це одна родина, там двадцять-тридцять людей, ну, хай п'ятнадцять-двадцять, інший будинок – друга людина, третій будинок – третя людина, родина. І ось вони всі разом ведуть господарство великими родинами.
Ось, а, а точніше навіть не так, я перепрошую, кожна ось ця родина, вона мала свою, наприклад, ділянку поля, її обробляла. Ця родина цю ділянку поля її обробляла. Ось так вони поруч проживали, очевидно, один одному могли допомагати, але обробляли родинами. А слов'яни проживали сусідською общиною. Ну, найкраще порівняння сусідської общини із сучасним селом. Ось є один будинок, де проживає там невелика сім'я, інший будинок, тут проживає невелика сім'я, так? Невеликий рід цілий, а невелика сім'я. Однак обробляють землю всі ці люди разом. Не окремо родина якась велика, а ось така сусідська община. Ну, це знову ж таки нюанси, це просто для вашого розуміння, але це говорить про ускладнення суспільного проживання. А інакше вони б не вижили, тому що уявіть собі, звільнити місце для обробки землі від лісу. Двома руками не впораєшся, потрібна велика кількість, перш за все, міцної чоловічої сили, худоби і так далі. Сусідська община – це община, яка прийшла на зміну родовій общині. Вона складалась з окремих сімей, які не пов'язані між собою кровними узами, але разом ведуть господарство. І остання релігійна сфера. Давні слов'яни, так само, як і всі давні народи, були язичниками. І е, нам обов'язково з вами потрібно знати ось це зображення, так званий Збруцький ідол. Е, він є в програмі З Н О, і який є, ну, скажімо так, проявом давніх вірувань давніх слов'ян, язичницьких вірувань давніх слов'ян. Є різні інтерпретації, що зображено на цьому ідолі. Дехто каже, що тут зображений світ людей і потойбічний світ. Це для нас не важливо, просто запам'ятайте, будь ласка, як це все виглядає. На цьому, друзі, друга тема завершена. Як ви бачите, вона достатньо велика, тому що охоплює величезний проміжок часу. Наступні теми, ну, деякі будуть більші, деякі менші, але в цілому ця одна з найбільших.